Збереження енергії роду. Це те, про що е, е, говорив Вернадський як про ноосферу. Це код, який передається з покоління в покоління. Є певна гілка, є певна комбінація душ, які приходять не один раз в життя в тому своєму суцвіті і рухаються по висхідній. Вони зустрічаються, ну так як зараз багато про це говориться, вони зустрічаються то як брат і сестра, то як чоловік і жінка, то як батько і мати в цих життях, але вони між собою взаємодіють завдяки вібраціям, закладеним в генетичному коді. От, оце є те, що по любові, по імпульсу любові ми в цьому світі завжди пізнаємо своїх. Є хвильова генетика, це є посил, наш індивідуальний посил у Всесвіт, який е, е, хвильова генетика зараз е, дійсно підтвердила, ну, найбільший е, релігійний постулат, той, який є в Євангелії від Івана. Споконвіку було слово, і слово в Бога було, і Бог було слово. Ну, ми вже говорили з вами, що слово – це поняття набагато ширше, от, але е, хвильова генетика підтвердила те, що індивідуальний код Д Н К кожної людини записаний словом. Словом. Це дуже важливо. Чим відрізняється людина від всього живого в природі? Коли тваринний світ, рослинний світ, мінерали, весь матеріальний світ керується божественним словом автоматично, керується божественним розумом автоматично, то тільки людині було дано слово як інструмент божественного творення. Тільки людина наділена словом. Є дуже гарна притча, ісламська притча, до речі, із Корану, про те, що коли Бог створив світ, він людині дав назви всіх створінь і сказав ангелам поклонитися людині. Ангели сказали, ми вищі за людину в цьому творенні, як же ми, такі високі, такі досконалі, маємо поклонитися цій людині, яку ти щойно створив. І тоді сказав він їм, назвіть імена всього сотвореного. Мова, руна. Так? Назвіть імена всього сотвореного. І ангели не змогли цього зробити, а людина змогла. Тобто людина божественна в своїй природі саме завдяки тому мовному коду, який закладений в її геномі. Оце те, що підтверджує, що найважливіше, підтверджує хвильова генетика. Я думаю, що послідовність Д Н К ніщо не може змінити, але може взаємодіяти позитивно чи негативно для людини. Оце інша справа. Так? Дуже цікаву тему, тему про те, як може діяти слово. Слово – це така велика сила, яка може будувати і руйнувати. Ми просто не маємо уявлення про силу слова. Ми користуємося як половою, словесною половою. І навіть не уявляємо собі, що кожне слово, яке йде від нашого серця, якщо воно йде щиро з імпульсом правди, то воно будує. Ну якщо воно просто вжите, якось формально, брехливо і так далі, воно стає руйнацією. І ми всі це бачимо. Ми пожинаємо плоди брехні в цьому світі. Тому що, коли казки розповідають про те, що е, колись люди розуміли мову природи, а природа розуміла мову людини, так герой всюди в казці впізнаваний. Звірі його впізнають, всі знають, що прийшов герой Іван. То це було тому, що слово його було адекватним, воно було чистим імпульсом. Якщо тварини зчитують його на рівні імпульсу, то вони зчитували імпульс. Люди зчитують звуковий сигнал, розумовий сигнал, так? Зчитують багато асоціацій, а тварина зчитує імпульс. І ви це знаєте, що тварини дійсно зчитують наші імпульси. Тому, коли слово було чистим імпульсом, адекватним, люди розуміли тварин, а тварини розуміли їх. Коли в людину увійшла брехня і пішла деформація, оця, ця деформація е, спричинилася не лише до того, що ми перестали розуміти природу. Може, природа ще й досі нас розуміє, але вона німо дивується нашому дикунству. Але ми її вже не розуміємо, тому що ми спотворили свій божественний інструмент взаємодії з природою. І коли люди говорять брехню, коли люди нещирі, коли вони посилають словами руйнівну енергію одне до одного, от тоді і є вплив на, на, на ці вібрації, які ми називаємо силою генома, так? Тоді можливо впливати на все. Це спричиняє просто величезний вибух. Але ми його не помічаємо. Хоча зараз є дуже простий приклад. Е, дивіться, детектор брехні. От він показує на екрані, як іде оця лінія переривчаста, як кардіограма, так? Людина називає слово і пішла лінія, пішла вібрація. Коли людина говорить правду, лінія йде рівно, серце б'ється без жодних хвилювань. Ну, коли вона говорить неправду, що відбувається? Маленький ядерний вибух всередині людини. І е, уявіть собі, що відбувається з людиною в щоденному житті, коли вона, ну не бачачи цього екранчика, що з нею всередині відбувається, живе в брехні, в лукавстві, в кривді. Та вона сама себе руйнує, їй вже не треба ніякого ядерного реактора. Вона має цей реактор руйнування е, в самій собі. І тому, коли піддався брехні, не просив Бога здоров'я. Оце точно. Тому всі великі релігії світу говорять про правду, і правда вас вільними зробить, це Христос. Говори правду, якщо вона проти тебе, це Коран. І в світлі правди іди до людей, це, це Будда і так далі. Всі великі просвітителі світу говорять про те, що Бог є правда. Бог є чисте слово, адекватне слово, адекватний сигнал.
І ми можемо будувати свій світ, лише переставши брехати, лише деформації знявши зі свого життя. І оце є вишивка.
А ще таке питання, якщо є, наприклад, у вишивці, як ми говоримо, часом не знаю, та якщо є закладено, наприклад, якийсь негатив, негатив, але ми от, ну, саме молитвою там помолилися Боженько, там простили, там по-своєму, так, якось.
Та оце я про це говорю, да?
Ну, якби молитва може нейтралізувати то.
Звичайно, молитва нейтралізовує воду, деформацію води.
Ну.
Ну, це Емото Масару провів масу дослідів по тому, як так, структура вирівнюється, кристалізується.
Або ще, та, або ще вишивають от на чорному. Чому так? Що то таке?
Ви знаєте, ну, стосовно на чорному, я, як правило, я не стверджую того, в чому я не є на сто відсотків впевнена.
Чому?
Але якщо взяти до уваги, що Бог є світло, і полотно вибілювалося на сонці спеціально для того, щоб стати символом Бога світла, і на цьому полі світла наносилися руни життя, так? То що є чорний колір? Це є морок, це є первісний хаос. Ніколи в нас не носили чорних сорочок, хоча це було набагато простіше, чорні сорочки, ніж білі здавалося.
Зараз ніби говорили одні те, що чорний – це непроявлений білий колір.
Безумовно, інь-янь ми маємо, так, але взаємовіднос, гармонія чорного і білого дуже різна, так?